Всіх вас, брати і сестри, вітаю з святом святителя Ніколая, особливо святого нашої церкви, ми про це казали сьогодні в проповіді, того святого, який являє нам максимальну кількість чеснот, тих, якими ми можемо Богу нашому угодити і мати надію життя вічне в Царстві Небесне. Всі, хто носить імена в честь святителя Ніколая, щиро вітаю з Днем Небесного Покровителя. Нема що казати, рівняйтеся на вашого небесного покровителя. Всіх причасників традиційно вітаю з Великим Тайм Христових животворчих. Бажаю, брати і сестри, нам, причасникам, зберегти святиню тіла і кров Христову для життя вічного. Всім вам дякую за службу, за віру, за вірність, миру нашій країні, у Бога милосердного просимо, мужності і сил нашим захисникам, всім нам спасіння, тому що спасіння – це головне, до чого Господь нас закликав, до чого нас закликає і до чого нас веде. Тому, рівняючись на святих, будемо Бога просити, щоб дарував нам все необхідне для спасіння. А найперше, звичайно, це справжню віру, щоб ми мали таку віру, завдяки якій, як написано в Святому Письмі, Богу можна угодити. Тому просимо милосердного Бога нам віри. Богослужіння в нашому храмі, якщо Господь сподобить, наступні будемо звершувати в суботу. Зранку у нас паніхіда о 8, о 9 Божественна літургія, ввечері о 16 вечірнє богослужіння напередодні недільного дня, якщо Господь сподобить дасть дожити до неділі. В неділю звершуємо служіння традиційно, о 8 ранку у нас Божественна літургія, ввечері в неділю о 16 вечірнє богослужіння напередодні святителя Спиридона Триміфунтського. У нас 25 по Григоріанському календарю припадає святителя Спиридона. Ми з вами почитаємо святителя, любимо його, ми знаємо, що той, хто любить Спиридона, не залишиться без дому. Тому просимо у Бога милості такими великими святителями. Насправді, у нас якийсь такий перелік зараз дуже багатьох святителів, таких унікальних. От ми святитель Ніколая святкуємо, Амвросія Медіоланського, от зовсім скоро буде теж унікального святого, якого почитають в Мілані, в Італії, взагалі з того боку в Європі, там, знаєте, так святителя Ніколая. Святитель Амвросій постійно стоптується, так само, як святителя Спиридона, його ті тапочки, які йому вдягають, чи їм вдягають, вони ходять по світу, так як ви знаєте, так символічно Господь показує всім тим, кому необхідно, завжди допомагає. Тому і ми постараємося просити у Бога, щоб їх молитвами все те, що нам необхідно, як ми вже казали, для життя вічного, для земного життя Господь нам дарував. Сьогодні на аналої ікона святителя Ніколая. А це ікона особлива не тому, що сама по собі особлива, всі ікони особливі, так? Але це ікона святителя Ніколая, яка до нас прибула з одного, скажімо так, відділу В нашому місті. Тобто в цей відділ прийшло нове начальство і вирішило, що ікона там не має бути. Ну, у кожного свої мухи в голові, і в нас всіх також. Але мені здається, що конкретно в тому відділі, де ця святинька знаходилася, вона там точно мала бути. Ну, але в кожного своє. І ось один із наших керівників, не буду, щоб навіть так, щоб так якусь такої таємничості додати, один із керівників нашого міста вирішив, ну якщо не місце там, в цьому відділі цій іконі, то її місце обов'язково в нашому храмі. І він сам привіз цю ікону сюди і передав, і сказав, що бачите, хай тут в храмі вона буде, бо якщо туди люди не прийдуть чи не прийдуть, невідомо, то сюди точно всі прийдуть. Причому і ті, хто туди приходить, конкретно в той відділ, вони обов'язково після цього приходять сюди до нас. Ну, більшість, принаймні, старається прийти і освятитися. Тому нехай Господь нас всіх укріпить, щоб святиньки у нас всюди були, у всіх відділах нашого життя, і в наших роботах, і в наших домах, тому що святиня – це нагадування. І мені здається, що якщо справді це святиня, то вона нікого не буде в якусь спокусу вводити, навпаки. А вона буде людині давати освячення, тому що рішення Сьомого Вселенського собору з приводу почитання ікон, і хрестів, і взагалі святинь, це якраз про те, що честь, яка віддається образу, подається первообразу, першообразу найперше. І тому ми маємо завжди, як написано в тих рішеннях Сьомого Вселенського собору, чому на перехрестях доріг, всюди, де можна, ми маємо розставляти святині, тому що святині – це те, що нам нагадує про Бога. От побачили, святитель Ніколай, Господи, святі Отче, молитвами святителя Ніколая, помилуй нас, чи якоїсь чи Божої Матері, чи якогось іншого святого. Кажуть, що в одному, це здається, в японському місті на вокзалі, ну, от я вже забув, на жаль, цю історію, так, якщо щось не так, то вже перечитайте, подивіться, перевірте мене, будь ласка, бо всі можуть помилятися. Нема такого, всяк чоловік може. Тому, от, так от, на вокзалі цього міста там ікона святителя Ніколая, ну там якась така історія особлива була. От, і один чоловік там, такий невіруючий абсолютно, от, щось там пішов по водичці і почав тонути, впав тонути. От, а він нічого не знає, ну, такий невіруючий, знаєте, почав тонути. А згадав, що на вокзалі там святителя Ніколая ікона. І кричить, каже: Господи, молитвами того, що там на вокзалі висить, спаси мене. От, і Господь каже, цього чоловіка спас і врятував. І тепер каже, що там ця ікона завжди висить, от знаєте, як символ, як святиня. Тому святині мають бути у нас завжди, і вдома особливо, і біля нашого одра, особливо, знаєте, там, де ми спимо, де ми лягаємо спати, особливо буде Така, знаєте, така особлива річ, це знають священники старші, люди старші знають, ну, хто так інтересується цими речами. От коли ми будемо вже до вічності переходити, коли збиратися, знаєте, коли вже будемо помирати, ну, бо всі ж будемо нема такого, щоб не переходив, хто раніше, хто пізніше, всі будемо в вічність переходити. Так от кажуть, що велика втіха людям, які збираються в вічність, коли навколо них святині. От, тобто, знаєте, от, ага, підняв голову, а там святинька. І кажуть, що набагато легше, от, знаєте, навіть ті духи злоби піднебесної, які обов'язково будуть приступати, бо вони такі, вони шхульники, вони такі, знаєте, вони обманюють завжди, і вони людину спокушають, і навіть страхування є таке присутнє. Так, щоб цього не було, треба, щоб в нас максимально було багато святинь навколо. Тому не стидайтеся святинь, навпаки, майте їх біля себе. Майте святині чуть багато, тому що святині багато не буває. Але знаєте, щоб не було так, що вдома величезний іконостас, а я не молюся, а таки вдома іконостас. То формула наступна, от так мене вчили. А скільки ікон має бути вдома, хто знає? От мій вчитель мене вчив так, що ікон вдома має бути рівно стільки, чи ні, стількох святих, скільком ви молитесь. Тобто, якщо ви святителя Ніколая просите про допомогу, то у вас має бути святинь до святителя Ніколая. Якщо Божу Матір просите, ну, Христа і Божу Матір взагалі мають бути обов'язково ці святиньки. Бо у нас деколи буває, що ікони Христової вдома немає. От інші є, а потім як Христової ікони немає? Ну хто нас рятує? Навіть Божа Мати нас, коли ми кажемо «спаси нас», ми ж кажемо про що? Що вона молитвами, вона своїм ходатайством, молитвами, але перед Сином Господь нас рятує, ніхто інший. От тому так, тих святих, яких почитаєте, тих святих, яких любите, тих святих, до яких молитеся, отих святих вдома майте. Інших можна не мати, не страшно. Але тих, до яких звертаєтеся за допомогою молитовною, обов'язково вдома майте, тому що це ті, хто за нас завжди перед Богом стоять. А це нам нагадування. А нам, знаєте, напевно, треба не стільки чогось нового навчати, скільки нам повторювати оті одвічні істини, які насправді людей ведуть саме до вічності. Тому що зараз все якось все по-новому. Кожен раз все ми історію переписуємо, щось в культурі міняємо, щось інше робимо. Ну, от дивіться, от сьогодні ми Святителя Ніколая святкуємо, а деякі вже відсвяткували. Ну, дай Боже, щоб святителі відсвяткували. Знаєте, щоб не дату, а подію. Це непогано. Тут ні, якщо святкують, знаєте, кажуть, мене питають дуже часто, а коли Різдво святкувати? А я кажу, бачу, Різдво, кажу, кожного дня. От Різдво Христове святкуйте кожного дня. Якщо Христос народився в вашій душі, в вашому серці, кожен день святкуйте. І тоді вам не буде різниці, чи це 25-й юліанський, чи григоріанський календар, чи перед новоюліанським. Знаєте, все таке, все щось лукаве, все по-новому. Нам би зберегти те, що Господь нам дав, знаєте, і не так важливо, ще раз повторюся, нове щось вивчати, як повторити те добре, яке було в нас завжди. Тому що насправді те, що було, ну багато з того, що було, воно насправді таке велике, таке справжнє, що ми до нього ніяк не дійшли зі всім тим новим. А звичайно, що вчитися треба, нове щось треба знаходити.
Але є такі речі, в яких не треба спішити зразу за нове. Давайте все перенесемо, переведемо на нове, а потім будемо мати такі, знаєте, такі, ну, і сміх, і гріх, як то кажуть. Бо хотіли втікти від москалів, пробачте, від комуняк, а виходить, що знов до них прибігли. Тому що, хто пам'ятає календар, то саме в 1918 році декретом Ульянова Леніна був приведений оцей календар, який сьогодні нас, в якому тепер нас знов звинувачують. Але ви подивіться уважненько на тих, хто був до нас. Єрусалимська церква, де Господь наш жив? Там, на святій землі. Де народився? Там, у Віфлеємі. А ну запитайте себе, Єрусалимська церква як святкує? Може, треба з ними якось на них дивитися, ні на кого іншого, а на тих, хто з перших часів, перший архіпастир де був? В Єрусалимі, правда? А Яков, брат Господній, да? От потім, а Пасху Господню як святкували? А подивіться знову на Єрусалим, вони ж краще знають. І саме канони тому так писалися. Тому от навіть в цих речах, а в багатьох дуже таких, не треба, знаєте, не треба придумати щось нове, уважно прочитати те, що було, вивчити те, що було. Бо інакше буде сміх і гріх, знаєте, як кажуть. Да. Тому що давайте ми там будемо відрікатися від того, що і там інші роблять. Ну, чекайте, то давайте, чекайте, а коли, а ну чекайте, а коли оці наші сусіди такі, що щось не дуже, а коли вони Новий рік святкують? Першого? Ну, 1 січня святкують. Давайте перенесемо, вони ж з першого святкують. Ну ми ж не хочемо, як вони. Так при чому вони до церковного календаря? При чому вони до тих речей, які є святими Божими? І якщо правильно ми всі говоримо, всі правильно говоримо, що ми святкуємо не дату, а подію. Якщо ми з вами святкуємо подію, то подія, вона має в житті нашому мати результат. От сьогодні Святий Ніколая. Це яка подія? Це подія навчитися жити так, як Святий Миколай. А ну швиденько всі зібралися і бігом пішли роздавати подарунки, допомоги і всяке інше тим, хто потребує. Тому що Святий Ніколай так завжди робив. Хоча б раз в рік на Святий Ніколай це зробити. А будемо святкувати Різдво Христове. Ага, згадали, Господь народився, весь світ змінився. Значить, а ну давайте покажемо людям навколишнім, що от світ змінився, тому що Христос народився, тому що ми Христові, ми вже не сироти, ми вже не чужі, як то кажуть. І так далі, і так далі. Тому насправді церква – це подійна річ. О, церква – це те, що, знаєте, це те, що має так званий інфінітус. Все, що ми робимо, має мати відображення у вічності. Якщо у вічності немає відображення те, що ми робимо, воно даремне.
От навіть найкращі наші справи, повірте, якщо вони не мають відображення в вічності, вони не принесуть нам користі. Тому ми і всі справи робимо як, пам'ятаєте, кого ради? Христа ради, так? Не себе ради, не там інше, а Христа ради. Тому що такі віруючі люди. У нас тут така особливість. І сьогодні святитель Ніколай нас тут зібрав, тому що я сподіваюся і вірю, що ми з вами самі так і почуваємо це, відчуваємо це. От ми так хочемо жити. Ми, звичайно, далекі від того, щоб так жити, хотілося б, звичайно. Але ми знаємо, що якщо будемо старатися просити святителя Ніколая, то хіба він не допоможе, хіба не прийде, хіба не підтримає, хіба не захистить, хіба там десь в подорожі нашій чи ще в якійсь скорботі не допоможе. Такого не було ніколи, якщо ми звертаємося до святителя. І не буде, переконаний. І кожен з нас, напевно, має досвід див у своєму житті. Прям див. От. Тому, а як Святе Письмо каже, що якщо будете вірити, і більше побачите. Тому вірте, моліться, просіть і дякуйте найперше, і точно будемо мати результат. Дякую всім вам, дай Боже сил, дай Боже милості, миру нашій країні і всім нам спасіння. Ще раз вітаємо щиро іменинників і вислухаємо подячні молитви. Слава тобі, Боже, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже.